У 2020 році світова економіка пережила масштабний спад через пандемію коронавірусу. Початок був обнадійливим. У середині січня США і КНР підписали угоду про першу фазу домовленостей про врегулювання двосторонніх торговельних суперечок. І на 50-му економічному форумі в Давосі багато хто висловлював надію, що це допоможе зростанню світової економіки. Та потім ударила пандемія, і вже в серпні президент Дональд Трамп відмовився від переговорів із китайською стороною, звинувативши Пекін у поширенні вірусу в усьому світі. Пандемія боляче вдарила по багатьох сферах, зокрема по авіаперевезеннях, готельному і курортному бізнесу, туризму, експорту та інших. Тисячі компаній були змушені закритися, десятки тисяч людей утратили роботу. Найдужче спад відчули в другому кварталі, коли майже весь світ був на карантині. Так Німеччина занурилася в найгіршу рецесію із часів Другої світової. ВВП Великої Британії скоротився на 20,4%. Австралія пережила першу рецесію за 30 років. У Японії рецесія сталася вперше за 4,5 роки, а в середині серпня ВВП країни впав до рекордно низьких показників за 40 років. Інфляція в Аргентині ще на початку року була найвищою за 28 років, а восени майже половина жителів країни опинилася за межею бідності. У Венесуелі різко зросли ціни на харчі. Там уперше за 20 років подорожчав бензин, а обсяги нафтовидобутку знизилися до 80-річного мінімуму. На Кубі через дефіцит люди перейшли на бартер. Пандемія також призвела до того, що країни-члени ОПЕК і держави-партнери в середині березня затвердили рекордне скорочення видобутку нафти, найбільше в історії. Після цього було історичне падіння цін на нафту. Яких же заходів уживали, щоб упоратися з кризою? Наприкінці березня і квітня в США затвердили два пакети фінансової допомоги постраждалим від пандемії. Обсяг першого був 2 трильйони доларів, другого – 484 мільярди. У ЄС обговорення тривали довше, пакет допомоги вдалося ухвалити лише влітку. Його обсяг становив 750 мільярдів євро. Також ще у квітні ЄС пообіцяв 20 мільярдів євро фінансової підтримки бідним країнам і країнам, що розвиваються, які постраждали від пандемії. У середині квітня Велика Двадцятка заморозила боргові виплати для найбідніших країн, щоб допомогти їм упоратися з кризою. І наостанок про позитивні прогнози. У вересні Організація економічного співробітництва і розвитку сказала, що світова економіка відновлюється швидше, ніж прогнозували раніше. А в жовтні Міжнародний валютний фонд повідомив, що спад світової економіки буде не таким катастрофічним.